Отже, щоб перевірити, чи ви є в списках виборців, ну мало що, наприклад, чи ваші там знайомі чи родичі продали державу минулого разу, чи були якісь, не знаю, що їм там сталося. Хоч причини не може бути, щоб не голосували ні минулого разу, ні тепер, ні поза минулих виборів двох. Ну, одним словом, що якщо є інтернет, то заходимо на той сайт drv.gov.ea. Все. Вводимо його. Зайшли. Далі. Кабінет виборця нажимаємо. Правий верхній кут. Далі. Перевірка включення. Далі пишемо прізвище українською, ім'я по батькові, дату народження. Тут треба, щоб хтось був молодий, що має електронну адресу, електронну пошту, інтернет-пошту називається. Тоді вибираємо наш регіон, де ми є зареєстровані, або де, по крайній мірі, останній раз ми голосували. І так далі. Місто, то все діло. І нажимаємо "Перевірити вказані далі". Далі появиться сторінка з одним рядком, де треба буде ввести код, який буде дійсний 15 хвилин, восьмицифровий, який прийде на цю електронну інтернет-пошту тієї молодої людини, яка є біля вас, чи якщо ви самі маєте ту пошту. І все, вводите її, нажимаєте там зразу "Перевірити", чи там окей, що там буде. І воно зразу покаже вас, де ви зареєстровані, маєте право на даних виборах голосувати. Якщо вам то не подобається, що ви хоч маєте там голосувати, то не подобається. Одним словом, тоді йдете, отут головна, і там шукаєте тоді. Тут бачу, нічого нема. Тоді вам треба знову ж таки бути на тому самому сайті drv.gov.ea. І з того сайту тут ви собі йдете і вивчаєте. Включено до реєстру, якщо ви ні разу не то. Але найліпше то йти на дільницю напряму, яка відповідає за ваш район, виборчий округ, до прикладу. І все, там записуєте, і ви вже будете там зареєстровані, а так перед кожними виборами просто провіряєте себе і все. Отакі діла, все.